З вами Лілія Налягака. Час новин. Поранені мирні жителі та пошкоджені цивільні споруди. Минулої доби російські загарбники обстрілювали деокуповану територію Херсонської області. З артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню масово атакували безпілотниками. За ситуацією в південних областях стежить моя колега Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, добрий вечір. Які новини маєш?
Вітаю, Лілю. Війська Російської Федерації близько восьмої години ранку обстріляли Дніпровський район Херсона, поцілили у заклад освіти, пошкоджені стіни, сходи, півтора десятка вікон. У центральному районі міста внаслідок ворожих обстрілів пошкоджена тролейбусна контактна мережа. Фахівці Херсон-Електротрансу проводять ремонтні роботи, тимчасово не ходять тролейбуси за двома маршрутами. Також уранці окупанти обстріляли село Томина Балка. Поранено шістдесятисемирічну жінку, вона саме перебувала на вулиці, у неї численні травми. Унаслідок учорашніх атак по Осокорівці поранений сорокавосьмирічний чоловік. Лікарі діагностували в нього міновибухову та закриту черепно-мозкову травми, струс головного мозку та контузію. Ближче до вечора ворог поцілив еф пі ві дроном по легковику, який їхав польовою дорогою поблизу села Молодіжного. Транспортний засіб пошкоджено, у п'ятдесятисемирічного водія мінно-вибухова травма. Загалом окупанти упродовж доби обстріляли тридцять три населені пункти Херсонщини. Одна людина загинула, поранено п'ятеро людей, пошкоджені два багатоквартирних та п'ятнадцять приватних будинків. Також пошкоджень зазнала і адмінбудівля, вежа мобільного зв'язку та автомобілі. Щодо Миколаївщини, то на території області військові Російської Федерації вісімнадцятого жовтня шість разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську громаду. Про постраждалих чи поранених в обласній військовій адміністрації не повідомляють. Власне, це вся оперативна інформація. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик розповіла про ситуацію у південних областях. одинадцять людей поранені через нічну атаку на місто Шахтарське на Дніпропетровщині. Більшість потерпілих залишаються в лікарні. Серед них є і у тяжкому стані. Російська армія завдала цинічного удару по житлових будинках міста. Є прямі влучання у квартири. Як люди пережили атаку і що з їхніми оселями у матеріалі Олени Мендалюк.
Під прицілом російської армії за час повномасштабного вторгнення Шахтарське вперше ворог цинічно вдарив шахедами по житлових будинках. Поранено одинадцятьох людей, серед потерпілих і пані Фаїна. Її руки чорні від гару й перебинтовані, обличчя травмоване. Їхати до лікарні жінка не захотіла, бо хоче привести до ладу квартиру. Вибухова хвиля пошкодила усі вікна, потрощила деякі меблі, а речі розкидала. Пенсіонерка пригадує, перший вибух пролунав близько дванадцятої ночі, потім гримів один за одним.
Огонь упала, подгорела жопа вся, куртка сгорела.
У вогонь впала, зайнялася вся аж до спіднього. Чоловіки мене витягли, бо згоріла би вся. Будинок вже був весь в вогні.
Загорел внизу, выхода не было.
Кажу, я не піду, боюся.
И я э, пошла, я говорю, я боюсь, я меня за руку подтолкнула, я
А мене хтось штовхнув, я впала, та чоловіки, спасибі їм, порятували.
Як летів шахед на будинок, бачив Рустам. Після перших вибухів вибіг на вулицю подивитися, чи не потрібна комусь допомога. Удома між стінами ховалися його дружина та семеро дітей.
Все разбегаются, и оно летит прямо сюда.
Всі розбігаються, і воно летить прямо на нас.
Ну, я не знаю, я просто под балкон
Я просто під балкон зайшов, і воно вдарило на четвертий поверх. Я застрибнув у вікно, малих швидко евакуювати.
и оно вот убило на четвертый этаж.
Щонайменше у дві п'ятиповерхівки окупанти поцілили ударними безпілотниками. Від удару вигоріли припарковані у дворі автівки, понівечені десятки квартир, є й такі, що згоріли вщент, решта у воді та гару. Вікна й двері повилітали від вибухової хвилі, а по стінах пішли тріщини.
З їхньої сторони повністю це горіло. От, і виходить, тут тріщина пішла по стіні. Ну, все чорне, все, все, все негодне.
Ото по углах видно слили, водичка помокрила. Ну, балкон, а?
Це з сусідньої квартири, так, так, так.
Ну, вони ж лили, вони ж, вони ж все заливали, М Ч С заливали все.
Це там квартира. І та. Получається, що ця сторона більше пострадала.
Опис пошкодженого майна ще ведеться, багато руйнувань, близько ста п'ятдесяти квартир точно постраждало. Поранених на сьо-, на, на, на зараз на час одинадцять людей. Є тяжкі, але небагато. Ведуться роботи по відновленню, працює громада, працює комунальні заклади, заклади Проліска, надає гуманітарна місія допомогу.
Відночі люди намагаються розібрати завали в помешканнях. На подвір'ї волонтери розгорнули пункти гуманітарної допомоги потерпілим, видають будівельні матеріали, аби вікна можна було затулити листами О С Б, хоча б тимчасово.
Все, просто так, слабо так взорвалось.
На місці поліція приймає заяви про пошкоджене майно, комунальні служби збирає з-під будинків розтрощені віконні рами та скло. Через російську атаку у місті немає води й світла. Енергетики поступово повертають напругу.
Станом на зараз електроенергію у місті потрохи відновлюють. У південній, у південній частині міста світло вже є в домівках.
Скільки триватиме повна ліквідація наслідків і коли вдасться повністю відновити світло, газ та воду, говорити зарано. Але екстрені служби готові задля цього працювати цілодобово. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже дві з половиною тисячі людей, з яких понад п'ятсот – це діти, вдалося врятувати підрозділу «Білі Янголи» на Дніпропетровщині. Вони працюють на найнебезпечніших територіях, де планова евакуація на автобусах неможлива. Кожна така поїздка – це величезний ризик для тих, хто живе біля лінії фронту, це шанс на безпечне життя. Серед евакуйованих також старші люди, є з інвалідністю та навіть домашні улюбленці. Двох людей убили росіяни на Донеччині, ще трьох поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. Окупанти завдали майже дві з половиною тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. У Старорайському військові Р Ф еф пі ві-дроном атакували цивільне авто. Один загиблий, двоє поранених. Ще одна жертва росіян у Костянтинівці. Місто вони накрили вогнем з артилерії. Безпілотниками ворог цілив і по Сергіївці та Дружківці. Один потерпілий. Пошкоджено п'ять приватних будинків, майстерню, лазню, автомийку та автомобіль. На Рай-Олександрівку росіяни скинули п'ять керованих бомб, зруйновано багатоквартирний будинок, заклад освіти, об'єкти інфраструктури. Уночі окупанти обстрілювали Краматорськ, Лиман та Криниці. На Харківщині у Куп'янському районі урятували літню жінку. Як розповіли в поліції, її витягли з-під завалів та евакуювали через кілька днів після російського авіаудару по селу Осиновому. Тоді після прильоту КАБа були зруйновані кілька приватних будинків. За минулу добу, за даними ОВА, один чоловік загинув. Він саме кермував автівкою, коли на дорозі між селами у Золочівській громаді його легковик атакував ударний безпілотник. У трьох пасажирів, які перебували в машині, гостра реакція на стрес. Через влучання еф пі ві-дрона в автомобіль у Куп'янському районі також постраждав цивільний чоловік. Поранено через ворожий обстріл і жителя села Ківшарівка. У селі Сподобівка травмовано двох цивільних після удару авіабомби. Шестеро людей постраждали також у місті Лозова. Після російського обстрілу там зайнялася пожежа. Пошкоджені приватні будинки та адміністративні будівлі. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку російської армії від початку цієї доби. Як повідомили в Генштабі зе ес у, окупанти проявляли активність у районі Серебрянки. Загарбники намагаються прорвати українську оборону і поблизу Сіверська. Ворог хоче обійти місто з трьох боків. Саме там утримують позиції бійці п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Ситуація біля Сіверська на тепер складна, але не критична. Про це в нашому ефірі розповіла командир взводу Бе Пе Ел А розвідувальної роти цієї бригади Юлія Семірочка Микитенко. Нині цей підрозділ потребує дронів і комплектувальних. Долучитися до збору можете і ви. ку ар-код на екрані.
Ми бачимо зменшення кількості механізованих штурмів. Вочевидь, це пов'язано з тим, що у противника значно скоротився резерв бронетехніки. Відповідно, їм не шкода своїх людей, тож вони їх відправляють просто дуже маленькими групами. Це може дві людини бути, це може три людини бути. І вони намагаються таким чином просочитися через наші бойові порядки. Наразі наша бригада займає для оборони вигідні для себе позиції. Відповідно, ми контролюємо ці всі процеси, і навіть якщо у противника там в одиничних випадках вдається просочитися через наші бойові порядки, для нього це насправді пастка, тому що ми доволі швидко його виявляємо, і тут в нього два сценарії: або здатися, або загинути, вмерти.
Російську важку вогнеметну систему «Солнцепьок» уполювали українські оборонці. Про таке повідомили в сухопутних військах Зе Ес У й оприлюднили відео. Ворожа вогнеметна система саме розгорнула позицію, коли її виявили бомбери. Відпрацювали по ній пілоти дронів п'ятдесят третьої механізованої бригади. Окупанти намагалися втекти, але захисники змогли серйозно пошкодити установку. Нагадаю, «Солнцепьок» – це важка реактивна система залпового вогню, що застосовує термобаричні та запалювальні снаряди для ураження особового складу, техніки та інфраструктури. Через атаку Бе Пе Ел А Оренбурзький переробний завод «Газпрому» припинив тимчасово приймати газ із Казахстану. Його постачали з Карачаганакського родовища, одного з основних для російської системи. Унаслідок пожежі загорівся один із цехів підприємства. Пожежу ліквідували до ранку, але масштаби пошкоджень ще оцінюють. Попри інцидент, внутрішнє газопостачання Казахстану не постраждало. Нагадаю, Генштаб підтвердив ураження трьох важливих об'єктів держави-агресорки. Цієї ночі сили оборони, крім Оренбурзького газопереробного заводу, уразили й по базі пально-мастильних матеріалів в тимчасово окупованому Бердянську. Є інформація про вибухи та пожежу на об'єкті. Поцілили й по Новокуйбишевському нафтопереробному підприємству у Самарській області Ер Еф. На ньому виробляють понад двадцять різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки майже п'ять мільйонів тонн. Попередньо уражено саме установки первинної перекачки нафти. Хамас передав Ізраїлю останки ще двох заручників. У прес-службі армії оборони Ізраїлю повідомили, що одне з тіл вже ідентифікували. Це Ронен Енгель. Він загинув сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи свою родину від бойовиків під час нападу на кібуц Нір-Оз. Його дружину та двох доньок теж захопили у полон, але звільнили у листопаді того самого року. Тіла передають поетапно, згідно з угодою про припинення вогню. Хамас уже віддав тринадцять тіл заручників з необхідних двадцяти восьми. Водночас обидві сторони звинувачують одна одну у спробах зриву перемир'я. Кожна повідомляє про обстріли своїх територій.
Пакистан та Афганістан домовилися про негайне припинення вогню після мирних переговорів у столиці Катару Досі. Домовленостей досягли після тижня прикордонних боїв. Тоді загинули десятки людей, сотні зазнали поранень. Це протистояння стало найсерйознішим відтоді, як таліби захопили у дві тисячі двадцять першому році владу в Кабулі. Переговори відбувалися за посередництва Катару та Туреччини. Сторони домовилися про додаткові зустрічі, які гарантують стійке перемир'я. Німеччина може відновити військовий призов. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Він наголосив, що такий крок може стати важливим фактором стримування для Росії. За словами Пісторіуса, нові сучасні структури вже створюють, і до середини дві тисячі двадцять сьомого року країна буде готова до проведення загальнонаціонального призову. Пісторіус також визнав, що скасування військових комісаріатів після скасування обов'язкової служби було серйозною помилкою. Нагадаю, військовий призов у Німеччині був призупинений дві тисячі одинадцятого року. У С Ш А відбулися масштабні протести «Ні королям» через політику президента Трампа. Люди виступили проти арештів та депортацій мігрантів, розгортання військ у штатах, а також проти фінансової політики та зупинення роботи уряду. Загалом відбулося понад дві з половиною тисячі мітингів по всіх штатах. І це вже треті масові демонстрації з моменту інавгурації Дональда Трампа. Протестувальники зібралися у таких місцях, як Таймс-сквер у Нью-Йорку, історичний Бостон Коммонс, Гранд-парк у Чикаго, Вашингтон, округ Колумбія та сотні невеликих громадських місць. Представники республіканської партії заявили, що на мітинги буцімто прийшли ненависники капіталізму.
Ми не віримо в авторитаризм. Ми віримо в те, що Конституція була написана народом і для народу. І ми керуємося цими засадами. А зараз це не відображає ситуація в нашій країні.
Неподалік Паризького музею «Лувр» правоохоронці знайшли одну з прикрас, яку викрали невідомі раніше. Йдеться про тіару. Французькі ЗМІ повідомляють, що вона пошкоджена. Нагадаю, Лувр пограбували зранку під час відкриття. Постраждалих немає. Музей закрили. Видання «Ле Парізьєн» повідомило, що злочинці змогли потрапити у будівлю на набережній Сени, де тривають ремонтні роботи. Так дісталися галереї Аполлона і, розбивши вікна, ймовірно, викрали дев'ять предметів з колекції коштовностей Наполеона та імператриці. Зокрема, дорогоцінні кольє, брошку, тіару та інші прикраси. У Міністерстві культури заявили, що коштовностей поцупили на неоціненну суму.
Quelques minutes après avoir eu l'information de ce, de ce vol.
Ми прибули одразу за кілька хвилин після того, як отримали інформацію про це пограбування.
Et pour tout vous dire, cette opération a duré presque quatre minutes.
Якщо бути зовсім відвертою, ця операція тривала майже чотири хвилини. Вона була дуже швидкою. Мусимо сказати, що це професіонали.
Ça a été très rapide. Il faut quand même dire que ce sont des professionnels.
Організована злочинність сьогодні націлена на предмети мистецтва, і музеї, звичайно, стали мішенями, бо Франція, як ви знаєте, це країна спадщини, країна з історичними об'єктами спадщини, які мають велику цінність.
La criminalité organisée aujourd'hui s'attaque aux objets d'art et les musées, évidemment, sont devenus des cibles. Parce que la France, comme vous le savez, la France est un pays patrimonial.
Продовжимо новини о дев'ятнадцятій, а зараз у ефір повертається Олександр Просяник.
Так, Лілі, повертаюся. Вашингтонський візит Володимира Зеленського і його можливі наслідки для ситуації на фронті. Говоримо про це далі. Побачимося за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.